Вітаю, шановні 9 класи, і ми з вами продовжуємо спілкуватись про національний рух і суспільно-політичне життя. Але на цьому уроці ми вже з вами розглянемо 70-ті, 90-ті роки 19 століття. Тобто, ми зупинились на тому, що зазнало поразки польське повстання 1863-1864 років. Після цього повстання в Російській імперії починається наступ реакції. Був прийнятий Валуївський циркуляр, і в процесі національного відродження наступає пауза. Але на початку 70-х років національно-визвольний рух відновлюється, щоб вже більше не припинятися. Та активізується знову громадівський рух. Діячі визвольного руху переходять від культурницької роботи до діяльності політичної, метою якої є відновлення української держави. Як це було? Запрошую вас до співпраці. Царський уряд вважав, що після розгрому перших громад і виходу Валуївського циркуляру національному рухові України завдано остаточної поразки і він уже не може бути небезпечним. Контроль за внутрішнім життям українського суспільства дещо послабився, але дух української інтелігенції не зламався. І з кінця 1860-х років вона починає поступово відновлювати громади, зокрема в Києві, Полтаві, Чернігові. Вступ до громад не афішувався, засідання відбувались таємно, громадівці, як правило, займалися науковою та видавничою роботою. Обговорювались також політичні питання, проблеми національного відродження тощо. Межі нелегальної роботи стримували розвиток громадівського руху. Його провідники постійно прагнули знайти легальну трибуну, яка відкрила б простір для широкої літературної, етнографічної, видавничої та іншої діяльності. Вагомий крок в цьому напрямку стала участь у відкритті та роботі колегії Гната Галагана в 1871 році, яка завдяки викладацькій діяльності членів Київської української громади перетворилась на кращий навчальний заклад Києва. Іншим кроком для поширення своєї легальної діяльності було заснування в 1873 році історичного товариства Нестора Літописця. Однак найбільш плідну діяльність громадівці розгорнули завдяки створенню Південно-Західного відділу Імператорського російського географічного товариства, яке стало центром українознавчих досліджень та придбанням ними газети «Київський телеграф», легальної трибуни для української діяльності.
Найбільшого значення стара громада надавала розвитку науки та освіти. Здобутком громадівців стало створення в 1873 році в Києві Південно-Західного відділу Російського географічного товариства. Його координатором виступив етнограф Павло Чубинський, а членами-засновниками відділу стали громадівці, відомі вчені Володимир Антонович, Михайло Драгоманов, Федір Вовк, Микола Лисенко та інші. Основними формами роботи відділу була організація етнографічно-статистичних експедицій, обробка зібраних матеріалів, проведення засідань товариства, де обговорювали наукові доповіді. Одночасно це дозволяло легалізувати роботу громадівців. За ініціативи наукового товариства в 1874 році в Києві проведено перепис населення. Більшість членів відділу взяла участь в археологічному з'їзді в Києві в 1874 році, який мав сприяти згуртуванню наукових сил в галузі історії, археології, етнографії та мовознавства. Інтелігенція, яка згуртувалась навколо відділу, заснувала і свій орган – газету «Київський телеграф», дієвий друкований орган українофільства. Мали також друкарню, видавали дешеві книжки, які продавали в місцевих книгарнях. Громадівці влаштовували театральні вистави, концерти, літературні вечори, сприяли розвитку української музики. Піднесення громадівського руху викликало невдоволення царської влади. Її турбувало не тільки розвиток українофільських тенденцій, а й зростання громадсько-політичної активності суспільства. У зв'язку із цим голова археографічної комісії Юзефович повідомляв Петербург, що розбійницькі зграї, озброєні й у масках, які з'являються в краї, не що інше, як початки народжуваної у спокушених умагань гайдамаччини. В 1875 році Олександр II створив спеціальну комісію для вироблення засобів боротьби з українофільською діяльністю. Комісія дійшла висновку про те, що вся літературна діяльність так званих українофілів має бути віднесена до прикритих лише благовидними формами зазіхань на державну єдність і цілісність Росії. Центр цієї злочинної діяльності містився нині в Києві. На підставі пропозиції комісії цар, який тоді відпочивав в німецькому місті Баден-Емс, підписав указ про заборону використання української мови як літературної. І цей указ отримав назву Емський указ 1876 року. Згідно з цим документом, у нас накладено заборону на друк українських будь-яких книг українською мовою, історичні документи і художні твори мали друкуватися російським шрифтом, українські театральні вистави, концерти з українськими піснями заборонялись, заборонялось ввезення української літератури, надрукованої за кордоном, заборонялись переклади українською мовою, також заборонялось викладання української мови в початкових школах, заборонялось видання газети «Київський телеграф». Ну а українські книжки в шкільних бібліотеках теж стояли під забороною. Давайте подивимось саме ось на оригінал цього документу. Государ-імператор височайше наказав не допускати ввезення в межі імперії без окремого на те дозволу головного управління будь-яких книг і брошур, що видаються за кордоном малоруською говіркою. Друкування і видавання в імперії оригінальних творів і перекладів на тому ж наріччі заборонити. Заборонити також різні сценічні вистави і читання на малоросійському наріччі, а також друкування на ньому текстів до музичних нот. Припинити видання газети «Київський телеграф», вислати з краю Драгоманова і Чубинського як невиправних і небезпечних агітаторів. Емський указ насправді призвів до жахливого. По-перше, було закрито Південно-Західний відділ Російського географічного товариства, Центру розвитку науки. Було звільнено кількох професорів Київського університету. Розпочалась перевірка вчителів на благонадійність. Українських викладачів поступово переводять до російських губерній, а в Україні збільшується чисельність викладачів росіян. В 1876 році з цього року діяльність громад стає нелегальною, а центром політичної боротьби переноситься до Галичини. Ну і найголовніше, відбувається розкол громадівського руху. Куліш та Костомаров закликали підкоритися політиці царизму і обмежитись культурницькою діяльністю. Антонович та Житецький проповідували компроміс із самодержавством та розвивати культуру українську в контакті з російською. Ну а Грінченко і Драгоманов виступали послідовними противниками поширення русифікації. Особливе невдоволення російських можновладців якраз викликає діяльність Михайла Драгоманова. На вченого та громадського діяча сипались доноси за належність до партії українофілів-сепаратистів та за участь в селянському вічі в Галичині, за пропаганду соціалізму. Давайте ознайомимось з життєм цього діяча. Драгоманов Михайло Петрович. Громадсько-політичний діяч, історик, філософ, фольклорист, літературознавець, публіцист. З родини дрібнопомісних дворян, нащадків козацької старшини. Син правника Петро Драгоманов, брат письменниці Олени Пчілки, дядько Лесі Українки, племінник декабриста Якова Драгоманова. По закінченню університету Святого Володимира в Києві З 1864 року його приват-доцент, а з 1870 року доцент, викладав античну історію, фахівець з історії Давнього Риму. В 1870 році захистив магістерську дисертацію «Питання про історичне значення Римської імперії та Таци». Був поруч з Антоновичем до середини 70-х років лідером Київської громади. Брав активну участь в діяльності Південно-Західного відділення Російського географічного товариства та Третього археологічному з'їзді в Києві. Восени 1875 році мусив емігрувати через переслідування царської влади. Поселився в Женеві, де заснував вільну українську друкарню, видавав збірник «Громада», перший сучасний український політичний журнал, брошури українською та західноєвропейською мовами з метою познайомити українців з політичним, духовним і культурним надбанням Європи і водночас поінформувати європейську громадськість про українське питання, як воно склалося після Емського указу 1876 року. Через конфлікт політичних поглядів Київська громада з середини 1882 року залишила Драгоманова на призволяще. В 70-х-90-х роках брав діяльну участь в галицьких журналах «Друг», «Світ» і «Народ». Виступав з публіцистичними, літературно-критичними, науковими статтями в російських та українській ліберальній та демократичній пресі, в англійських, німецьких, французьких, італійських, болгарських та західнослов'янських виданнях. Здоров'я і родинні обставини змусили його покинути гостинну Швейцарію. На запрошення болгарського уряду перебрався до Софії, а з 1889 року до кінця життя працював професором Софіївського університету. Наукова і публіцистична спадщина Драгоманова багата і різноманітна. Автор понад 2000 творів з історії, літературознавства, фольклористики та інших наукових дисциплін та суспільно-політичних писань. З трибуни Всесвітнього літературного конгресу, який відбувся в Парижі в 1878 році, Драгоманов виступив із рішучим протестом проти ганебної антиукраїнської політики російського царизму. Ним була написана і видрукована французькою мовою брошура «Українська література заборонена російським урядом», яка завдяки підтримці керівників Конгресу набула широкого розголосу. За домовленістю зі своїми товаришами-громадівцями і за їхньої фінансової підтримки він заснував журнал «Громада» в Женеві. В цьому позацензурному часописі, який нелегально доставляли до України, Драгоманов сформував політичну програму українського руху.
На сторінках цього журналу Драгоманов популяризував ідею українського громадівського соціалізму. Він поєднав західноєвропейське соціалістичне вчення з ідеями українського національно-визвольного руху. Драгоманов вважав, що найкращим для України буде федеративний устрій. Основну увагу політик звертав на набуття українцями права на культурну національну автономію. Гасло незалежності України Драгоманов не висував, оскільки в той час не було в Україні політичних сил, які здатні були його реалізувати. Завдяки праці Драгоманова, його особистому впливу на інтелігенцію різних країн Європи, Європа дізналась про Україну. Проте погляди Драгоманова поступово призвели до розриву з київськими українофілами. Натомість посилились його зв'язки з молоддю західноукраїнських земель. Незважаючи на репресії, все одно громадівський рух на Наддніпрянській Україні продовжує існувати. Громадівці брали участь в роботі історичного товариства Нестора Літописця, заснованого в Києві в 1873 році. Товариство видавало наукові збірки, в яких опубліковано багато праць з історії України та Південної Росії, філології, археології, історичної географії, історії та права. З 1882 року громадівці зосередились навколо відкритого в Києві історико-етнографічного та літературного журналу «Київська старіна». Тут опублікувалися праці з історії, етнографії, археології, літературознавства України, історичні джерела, документи, щоденники, мемуари, пам'ятки народної творчості та художні твори. В журналі зі своїми працями виступали українські історики Багалій, Грушевський, Єфименко та письменники Іван Франко, Панас Мирний, Іван Карпенко-Карий, Михайло Коцюбинський та інші. Водночас молода українська інтелігенція не була задоволена надто поміркованою, лише культурницькою діяльністю громад. І в її середовищі виникають більш радикальні гуртки, які почали називатися молодими громадами. Молоді громади створилися в Києві, Полтаві, Чернігові, Харкові та в деяких інших містах. До них належали здебільшого студенти, гімназисти, вчителі та семінарісти. Провідні діячі старої громади Драгоманов, Вовк, Подолинський, Винниченко та інші намагалися спрямовувати діяльність молодих громад. Відтак, молодогромадівці допомагали їм у справі укладання словника української мови, розповсюдженні українських популярних книжок метеликів, женевських видань Драгоманова та в підготовці кореспонденції для збірника Громади.
Однак молодь у своїй більшості була налаштована радикально. Її члени проводили окремі збори, брали участь у розповсюдженні народницької революційної літератури, безпосередньо підтримували тісні зв'язки з народниками, вели агітацію серед українських робітників. Найбільш революційно настроєні члени молодої громади переходили до народницьких гуртків і таким чином долучалися до загальноросійського народницького руху. Так, на початку 70-х років виникла молода громада в Києві. Її члени виступали з критикою старої громади та закликали до більш активних дій. Подібні організації створились і в інших містах. Наприкінці 19 століття поміркована позиція старших громадівців на національному русі вже не знаходила відгуку серед молоді. Вона прагнула радикальних дій, і чимало української молоді почало долучатись до російського революційного руху. Пошук нових ідей, організаційних форм визвольного руху протягом 90-х років покликав до життя національні об'єднання з виразною політичною спрямованістю, котрі стали прообразом українських партій. Одним із перших було таємне молодіжне товариство, назване на честь Кобзаря «Братство Тарасівців», яке виникло в 1891 році. Його організаторами виступили студенти харківських вищих навчальних закладів Іван Липа, Борис Грінченко, Михайло Баськевич та Микола Байздренко. Згодом ідеї харківських гуртківців поширились серед молодої інтелігенції Києва, Одеси, Полтави та Чернігова, Олександрії та інших міст України. Загалом у 10 філіях товариства нараховувалось близько 100 осіб, серед яких були відомі громадівські діячі Михайло Коцюбинський та Микола Міхновський. Програмою Братства Тарасівців став документ під назвою «Символ віри молодих українців», опублікований у львівському журналі «Правда». Сформульовані в цьому документі положення згодом позначились в програмах українських політичних партій. Більшість тарасівців вважали, що за тодішніх умов ідея самостійної України є нереальною, тож кінцевою політичною метою організації має бути визнання українців як окремого народу в межах Демократичної Федерації Росії. Тарасівці визначили своє гасло «Не ми будемо, коли в країні воля, волі і долі не здобудемо». Основним джерелом фінансування діяльності братства стало пожертви благодійників, зокрема цукрозаводчика Василя Симиренка. Проголошення тарасівцями мети своєї діяльності дало поліції підстави визначити їх як небезпечну групу і установити за ним нагляд.
І тільки но того ж 1893 року гуртківці Харкова та Херсона отримали зі Львова великий обсяг видань забороненої літератури, поліція провела серед тарасівців масові арешти, через що братство припинило своє існування. Майже всі заарештовані отримали різні терміни ув'язнення з наступними кількорічними поліцейськими наглядами за місцем проживання. Після розгрому Харківського осередку керівну роль перебрав на себе київський гурток Братства Тарасівців. Але насправді ця організація зробила дуже великий крок. Це стала перша самостійницька українська організація в Наддніпрянській Україні, тому що вони висунули ідею, що українці, легально офіційно висунули ідею, що українці – це окремий народ. Вперше було чітко сформульовано політичну мету українського руху. Ну а діяльність братств знайшла своє продовження в майбутніх політичних партіях Наддніпрянщини. Наприклад, в першій політичній партії, яка називалась Революційна українська партія. Ось таким бекграундом у нас входять громади та і політичне життя країни в ХХ столітті. Громади поступово відходять на другий план, вони відіграли свою роль. Вони заклали основи української науки, науково обґрунтували самостійність українського народу, завершили об'єднання ліво- і правобережної течії українського руху в Російській імперії. Український національний рух піднесений до політичної стадії, хоча громадівці в основному займалися культурництвом, і вплинули на розвиток українського руху на Західній Україні. І громадівці йдуть на задній план, молода громада йде на передній план в національно-визвольному русі, і саме вони починають створювати перші політичні партії, але вони виникатимуть на Дніпрянській Україні вже в ХХ столітті. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Будь ласка, опрацюйте, це підручник Ігоря Щупака. Дякую за увагу і до зустрічі з вами на наступних уроках.